Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Новий рік. Як звірята зустріли свято». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного разу всі мешканці казкового лісу сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Вже ніхто точно не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були дуже вперті і горді. Накопичені образи не давали їм зробити перший крок, і звірі нудьгували на самоті. Але, звісно, це казка про Новий рік, тому закінчиться вона чарівним дивом. Наближалися свята. Лісові жителі згадували торішню веселу зустріч Нового року і думали, як відсвяткувати таку важливу подію в цьому році. Але миритися ніхто не збирався. В результаті кожен вирішив зустрічати Новий рік самостійно. Ближче до 31 грудня почалися перші труднощі. Білочка прикрашала ялинку шишками і горішками, але нічого не змогла вигадати з освітленням. «Нічого, так теж дуже красиво», – подумала вона і засумувала. Адже насправді її ялинка не світилася і не сяяла, як кожного року до того. У зайчика була інша проблема. Він знайшов гарну гірлянду і вже уявляв святкові новорічні вогники. Але от ніяк не міг дістати до ялинки, адже був дуже маленького зросту. Лиса приготувала багато святкових страв, прикрасила маленьку, але охайну сосну і вже збиралася святкувати, як раптом згадала, що зовсім не вміє співати. Новий рік без пісень ніяк не вкладався в її голові, і це був головний привід для розладу. Вовк не розбирався в естетиці і тим більше не вмів готувати. Відсутність святкового настрою, їжі і ялинки зробило його похмурим і злим. А ведмедик реально оцінив ситуацію і зовсім вирішив, що проспати Новий рік цілком пристойна ідея. І схожа ситуація сталася в кожному будиночку казкового лісу. Новий рік був сумним і нудним. На цьому і закінчилася б наша казка про Новий рік, якби не святкові чари.
Звірі змирилися зі своїм становищем і не чекали нічого доброго і цікавого. Але в саму новорічну ніч їм захотілося відчути святкову магію. Всі пам'ятали, як красиво і чудово було в минулому році веселитися разом біля найбільшої ялинки в лісі. Вони вирішили, що новорічне диво пов'язане саме з цим місцем, і поспішили туди. Минуло зовсім небагато часу, і біля великої пухнастої ялинки зібралася вся лісова компанія. Побачивши один одного, вони захотіли поговорити, запитати про справи, але згадали про сварку. Та ніхто навіть не міг згадати причини сварки. Звіряткам раптом стало дуже соромно. Як можна бути таким впертим і гордим? Як можна стільки тримати образи в собі? Вони зрозуміли один одного без слів і міцно обійнялися. Світ вже не здавався таким тьмяним, але без новорічних вогників, пісень і веселощів було дуже сумно. А, які ж ми були дурні! Адже це ми самі зіпсували собі свято. До Нового року залишилося зовсім небагато часу, по-справжньому підготуватися вже не встигнемо, жалілися звірята. В ту мить здавалося, що ніхто не в силах змінити ситуацію.
Досить розпускати нюні.
Раптом пролунав гучний, хрипкий голос. Це був ведмедик, якого розбудив шум біля великої ялинки.
Ми зібралися разом, а це головне, адже сила в єдності. Давайте швиденько прикрасимо ялинку, чим зможемо. Принесемо свою їжу і будемо співати пісні. Нехай свято не буде таким красивим, але все ж ми можемо зробити його веселим. Хіба не так?
Продовжив він. Звірята погодилися, посміхнулися і побігли по домівках. На цей раз по іграшки, цукерки, горішки та гірлянди. Більше ніхто не сумував, всі поспішали, щоб встигнути до Нового року. Яке ж було їх здивування, коли вони повернулися і побачили красиву прикрашену ялинку, новорічні вогники, сніговика, різнокольорові лампочки на інших деревах і безліч солодощів на столі, який з'явився так само раптово, як і все інше.
До звірят прийшло новорічне диво і подарувало справжнє свято, яке вони заслужили. Адже вони зрозуміли головне. Запам'ятайте і ви мораль цієї казки про Новий рік. Не збирайте свої образи, вчіться пробачати інших і не бійтеся зробити перший крок. Тільки разом з друзями можна знайти щастя і зустріти диво. Школа курчат. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Любі друзі, ви любите ходити до школи? Тоді, може, знаєте курочку Руденьку, яка є вчителькою в школі курчат, тієї самої, що стоїть біля млина. Якось зимового ясного дня Руденька влаштувала святкове чаювання. Вона спекла круглий рум'яний пиріг, традиційний пиріг волхвів із сюрпризом. Курчата нетерпляче чекали, коли вона різала його на шматки. Кожне з них мріяло стати королем. Раптом хтось постукав у двері. «Хто там?» – спитала Руденька. «Це я», – відповів голос. Курка відчинила двері. «О Боже, кум лис!» – пробелькотіла Руденька тремтливим голосом. Я не сподівалася побачити тебе тут. Ти не був запрошений на нашу вечірку. Перелякані курчата кинулися ховатися під її крила. Руденька завважила, що кум лис постарів. А ще він дуже змерз, і в нього був нежить. Вона ще трохи боялася, та все ж їй стало його шкода. Нарешті вчителька опанувала себе і сказала: «Гаразд, гаразд, заходь. Але поводься чемно і не займай курчат». Лис пообіцяв поводитися пристойно. Курчата, однак, не наважувалися вийти зі свого сховища і сиділи під крилами Руденької, боючися навіть поворухнутися чи пискнути. Лис, який жах! Руденька намагалася їх заспокоїти. «Кум лис добрий, поверніться на свої місця. А ти, друже, сядь коло каміна і погрійся». Найсміливіше курчатко поклало лису на коліна великий коц і навіть запропонувало свою м'яку іграшку. Друге курчатко принесло гостеві коробку паперових носовичків. Курка тим часом закип'ятила воду, заварила трав'яний чай і додала трішки меду, щоб у лиса не заболіло горло. «Пий, куме лисе, чай тебе збадьорить».
Потому вона спитала у своїх маленьких учнів. Хто хоче заспівати святкову пісеньку нашому несподіваному гостю? Я, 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 пані вчителько. І всі курчатка випурхнули з-під крил руденької і заспівали хором пісеньку ангельським голоском. Лисові на очі аж сльози набігли. Помалу учням уривався терпець. А коли буде пиріг? Питали вони вчительку. Я голодний. Я голодний. Залунало зусібіч. Не галасуйте, будь ласка, ви надто нетерплячі, попросила курка. Вона розрізала пиріг, а найменше курчатко чомусь сховалося під партою. У чому річ? Спитала вчителька і подала йому першу порцію пирога. А потім вона озвалася до лиса. Куме лисе. Вчителька поклала скибку пирога на таріль, і одне з курчаток простягнуло її лисові, котрий одразу ж накинувся на пиріг і відкусив від нього чималий шматок. Так не можна, друже, заохкала руденька. Це неввічливо. Треба терпляче почекати, коли всі не отримують свої порції. Присоромлений лис вибачився і став чекати. Коли кожне курча уже отримало свій шматочок, гість знову надкусив свій пиріг. І раптом пролунало. Ай! Це в лиса щось застрягло між передніми зубами. Він нараз посмутнів і запитав. Тож, вам захотілося так пожартувати зі мною? Та ні, це біб, весело озвалося до лиса курча. І це означає, що ти король. Хай живе король, проскандувала руденька, надягаючи йому на голову корону. Хай живе король, хай живе король, повторювали курчата. Тепер ти маєш вибрати королеву, сказало одне з курчат. Ви вже вгадали? Так, лис вибрав королевою руденьку, а потім пішов додому з короною на голові, задоволений, бо зігрівся і навіть одужав. Бо немає нічого кращого за святкове чаювання в доброму товаристві. Піноккіо «Муркотливе Різдво». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Поглянь, татку, сніг! Гукнув Піноккіо. Він дивився у вікно на село, що мерехтіло вогниками. Усе вкривала ковдра зі снігу. Це була перша зима для Піноккіо, як справжнього хлопчика.
Пора готуватися до Різдва, усміхнувся Джепетто. Фігаро, їхній маленький котик, терся об ніжки Піноккіо та голосно муркотів. Він теж тішився, що скоро Різдво. Наступного дня Джепетто і Піноккіо пішли в село і купили ялинку, а повернувшись додому, заходилися прикрашати будинок. Усюди в майстерні Джепетто розставив різдвяні статуетки. Піноккіо почепив на стінках банти і низки гірлянд. Невдовзі майстерня сповнилася святковим настроєм. «Скоро Різдво, Клео», – сказав Піноккіо рибці, що вистрибувала з води від захвату, доки Фігаро бавився із прикрасами. Того вечора Джепетто і Піноккіо повісили шкарпетки під каміном. Фігаро плутався під ногами. Він теж хотів почепити шкарпетку, але ніяк не міг дотягнутися. «Чудово попрацювали, Піноккіо», – похвалив Джепетто. Ступивши крок назад, щоб помилуватися своєю роботою, він ледве не перечепився через кошеня.
Ой, Фігаро, обережно, будь ласка,
застеріг Джепетто. Фігаро похнюпився, він же хотів допомогти. І ось настав час прикрашати різдвяну ялинку. «Ого, татку, вона виглядає чудово!» – вигукнув Піноккіо.
Залишилося тільки почепити зірку на верхівку,
сказав Джепетто.
Піноккіо, зроби мені таку честь.
Фігаро насупився. Це він хотів почепити зірку на ялинку. Прикрасивши майстерню, Джепетто зайнявся готуванням страв для святкової вечері. Він надумав пригостити сина всіма його улюбленими наїдками – фаршированою гускою з картоплею і журавлиною та імбірними пряниками на десерт. Невдовзі по дому витали неймовірні аромати. «Ох, як же гарно пахне!» – промовив Піноккіо.
Так, а зараз час Фігаро!
Зненацька гримнув Джепетто на кошеня, яке збиралося відкусити шматочок різдвяної гуски.
Ще не час ласувати, наберись терпіння.
Фігаро образився. Він почувався так, ніби йому не раді, тож подався до спальні. Котик збирався провести Різдво там, де його точно ніхто не знайде, під ліжком Джепетто. Але коли він заліз у свій сховок, то побачив дещо жахливе. Під ліжком лежали подарунки в яскравих обгортках, але для нього жодного. Саме тоді котик почув голос Джепетто.
Фігаро, Клео, ми невдовзі повернемося. Поводьтеся чемно і навіть не думайте куштувати страви, доки нас нема.
Он воно як. Спочатку Джепетто не підготував йому подарунка, а тепер ще й пішов без нього, тільки з Піноккіо, на прогулянку. Це була остання крапля. Якщо вже Фігаро не тішиться Різдвом, то хай не буде солодко нікому. Щойно зачинилися двері, Фігаро пошматував на клаптики подарунковий папір. Тоді заметався по майстерні, збиваючи прикраси. Навіть стрибнув на різдвяну ялинку і скинув на долівку іграшки, які так дбайливо розвісив Піноккіо. Клео булькотіла, щоби він спинився, але Фігаро був такий сердитий, що й слухати не хотів. Саме тоді, коли Фігаро збирався встромити зуби у різдвяну гуску, він почув дивний звук. Хтось маленький прочищав горло. То був Джиміні Крікет. <clears throat> А тепер послухай сюди, Фігаро, сказав Джиміні. Блакитна фея була би дуже незадоволена твоєю поведінкою. А що подумає Санта? Як почуватиметься Джепетто і Піноккіо, коли повернуться додому і застануть той безлад, що ти наробив? Хіба так має бути на Різдво? Фігаро присоромлено опустив очі. Він знав, що Джиміні каже правду. На щастя, ще не пізно все виправити, вів далі Джиміні. І я збираюся тобі допомогти. Фігаро з вдячністю лизнув Джиміні, і вони вдвох узялися до роботи, виправляючи все, що накоїв котик. Вони заново обгорнули подарунки та оздобили спершу ялинку, а потім і кімнату. Коли Джепетто і Піноккіо нарешті повернулися, то були приємно вражені. «Оце так, Фігаро!» – вигукнув Піноккіо. «Кімната має просто дивовижний вигляд!» Джепетто погодився.
Що ж, зізнаюся, ти заслужив на свій різдвяний подарунок раніше.
На цих словах він показав Фігаро, за чим вони з Піноккіо ходили.
Свіжі вершки!
Фігаро не тямився з радості. Піноккіо і Джепетто насправді про нього не забули. Згодом того ж вечора всі зібралися за столом на святкову вечерю, і Фігаро щасливо зітхнув. Він вивчив свій урок. Різдво – це не просто подарунки, прикрашання домівки чи смачна їжа. Головне – проводити час разом із сім'єю. Різдвяна книга бажань. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.
У маленькому містечку жила дружня родина з двома дітьми – хлопчиком Максимом і дівчинкою Оленою. Вони завжди з нетерпінням чекали Новий рік та Різдво. Це був час, коли можна було прикрашати ялинку, отримувати подарунки і загадувати найпотаємніші бажання. Одного разу за кілька днів до свят Максим і Олена вирішили піти на горище свого будинку, аби знайти щось цікаве. Вони перебирали старі фотографії, іграшки й книги, допоки Максим раптом не помітив у кутку запилену книгу, обгорнуту в червону тканину із золотими нашивками. «Олено, подивись, що я знайшов!» – вигукнув хлопчик. Олена підійшла ближче. «Ого, яка гарна! Що в ній написано?» Вона обережно розгорнула книгу і побачила напис золотими літерами «Різдвяна книга бажань». А під заголовком було ще декілька рядків. Ця книга належить дітям, які вірять в чудеса і хочуть зробити світ кращим. У ній записані бажання дітей з усіх куточків світу, які вони загадували на Новий рік і Різдво. Якщо ви хочете виконати одне з цих бажань, скажіть «Я хочу виконати бажання номер», і ви потрапите в час і місце, де живе дитина, яка загадала це бажання. Але пам'ятайте, що у вас є лише одна спроба, і ви маєте повернутися додому до Нового року. «Це неймовірно! Ми можемо записати сюди власне бажання!» – вигукнула Олена. Максим одразу озвучив: «Я хочу нову ігрову консоль, найкращу з усіх!» Олена задумалась на мить і додала: «А я хочу будиночок для ляльок із меблями, як у казці». Вони вже збиралися записати ці бажання, як їхню увагу привернув інший напис у книзі. «Хочу, щоб у моїй сім'ї було достатньо їжі на святкову вечерю». Олена здивовано поглянула на брата. Це бажання здається дуже простим, але воно таке сумне. Хіба хтось може не мати їжі на свята? Здивувався Максим. Вони вирішили, що повинні виконати це бажання. Взявшись за руки, діти разом промовили: «Ми хочемо виконати бажання номер 12». Навколо запалав золотий світ, і діти опинилися у старій простій хатині. У кімнаті сидів хлопчик, загорнутий у ковдру. Біля нього горіли дві свічки.
А хто ви? Запитав він, здивовано дивлячись на Максима і Олену. Ми прийшли допомогти. Ми знаємо, чого ти бажаєш, відповіла Олена. Хлопчик подивився на неї із надією. Ви можете допомогти? Моя мама каже, що цього Різдва в нас буде тільки хліб. Максим і Олена зрозуміли, що самі не впораються. Вони почали ходити по хатах села, розповідаючи про бажання хлопчика. Дехто приніс овочі, інші – крупи і спеції, а хтось запропонував допомогти приготувати святкову страву. Ввечері на столі в хатині хлопчика з'явилися теплий борщ, пироги, свіжий хліб і навіть трохи солодощів. Його мама, побачивши це, розплакалась від щастя. «Дякую вам», – шепотіла вона, обіймаючи дітей. «Ви зробили справжнє диво». Коли всі сіли за стіл, Максим і Олена відчули тепло в серцях. Вони знали, що виконали найважливіше бажання цього Різдва. «Нам час повертатися», – сказала Олена, глянувши на годинник. Вони взялися за руки і промовили: «Дякуємо за цю пригоду, ми готові додому». Знову запалав золотий світ, і діти опинилися у себе на горищі. Олена глянула на Максима. «Знаєш, я більше не хочу будиночок для ляльок». «А я не хочу консоль», – зізнався Максим. Вони відкрили книгу і записали: «Хочемо, щоб всі люди на землі були щасливі і не знали бідності». Різдвяна книга бажань засяяла теплим золотавим світлом, ніби дякувала їм за щирість. І цього вечора Максим і Олена зрозуміли, що справжнє щастя – це робити добро іншим. Зірка зайчика Білявчика. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жив собі в гірському лісі зайчик. За його білий смуг звали його Білявчиком. Якось ввечері грався він на галявині та знайшов у пухнастому снігу сяйливу зірку, що впала з неба. Обережненько, щоб, бува, не пошкодити, узяв зайчик зірку в лапки і, не тямлячи себе від радості, поніс свій скарб додому. Там він поклав її на свою солом'яну подушку і прошепотів: Цієї ночі, коли я лягатиму спати, ти світитимеш мені і тільки мені. Тоді я не боятимуся темряви. Ти будеш мені моїм нічником. Після вечері білявчик хутко заліз до ліжечка, щоб натішитися своїм скарбом. Та щойно він торкнувся зірки, вона згасла просто в нього на очах. Зайчик-білявчик подмухав на неї, сподіваючись, що вона, наче вуглинка, засвітиться знову. Він дмухав і дмухав, але все було марно. Засвітися, будь ласка, попросив білявчик, ледве не плачучи. Але зірка не засвітилася. Засмучений зайчик побіг до тата і мами зі згаслою зіркою. О, вона прекрасна, сказав заєць тато. Так, справді чудова, погодилась зайчиха мама. Раптом, мов за помахом чарівної палички, зірка замерехтіла слабеньким сяйвом. Білявчик усміхнувся і хотів був знову повернутися у ліжечко, але заєць тато і зайчиха мама стали кудись збиратися. Ей, навіщо ви вдягаєте кожушки? Невже кудись підете серед ночі? Здивувався зайчик. Треба показати зірку всім, хто живе на цій горі, відказав заєць тато. Це чудовий скарб, ми не можемо залишити його в себе, додала зайчиха мама. Ні, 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 вона може застудитися, запротестував зайчик, притискаючи зірку до грудей. Але заєць тато вже взувся в хутряні чобітки. Ні, ні, вона може впасти в сніг і загубитися, повторював білявчик. Але заєць тато вже застебнув на всі гудзики синів кожушок. Ні, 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 на неї подує вітер, і вона одразу згасне, благав зайчик. Але заєць тато не став зважати на прохання сина, натомість посадив його собі на плечі. Не хвилюйся, білявчику, все буде добре. Тато відчинив двері і голосно гукнув. Гей, друзі, приходьте подивитися на зірку, яку знайшов білявчик. І ось зі своїх нірок у лютий зимовий холод стали виходити звірята, які жили на горі. Родина мишок із малям у спальному мішку, брати лиси в нічних ковпачках і капцях, три баранчики в сніжно-білих кожушках, наче пошитих із пухкої вати. Вражені звірята зібралися навколо зірки, яка раптом яскраво засяяла.
Навіть старий сірий вовк прийшов на галявину. Він був у підштаниках і, збагнувши, що вискочив із лігва без штанів, дуже ніяковів. Три баранчики трохи боялися його, але посунулися, щоб і вовк міг добре бачити зірку. Останньою прибула родина ведмедів, яку розбудило яскраве світло. Біля зірки всім було дуже тепло. Звірята співали, танцювали, а ведмідь пив свій молочно-медовий напій. Зірка тим часом дуже повільно повернулася на небо. І не високо, і недалеко. Якраз так, щоб її досягали мрії. Вона яскраво світила всім. Тоді всі звірята побажали одне одному доброї ночі. Зайчик вже спав на руках у зайця тата. Він був щасливий, що поділився зіркою з друзями. Таким було Різдво у тому лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.